Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. Друга частина тесту термопаст, яка проводилася на цьому легіоні. Процесор у нас ай сім вісімдесят сім п'ятдесят ейч, шість ядер, дванадцять потоків, на відміну від попереднього. Попередній у нас був чотири ядра, чотири потока. Відповідно, якщо ми повернемось до Acer, практично на всіх термопастах тепло, яке виділяється з кристала процесора, знімається миттєво системою охолодження. Її достатньо для того, щоб закрити всі потреби цього процесора і не переходити в тротлінг. Але тенденція така, що на сучасних більш апаратах більше ядер, більше потоків, але кристали, якщо ми візьмемо, відрізняються дуже несуттєво. До прикладу, як бачите на зображенні, знизу у нас чотири ядра, чотири потока, ну і відповідно його розмір. І вище знаходиться шість ядер, дванадцять потоків процесор. Фактично кристал на декілька відсотків більший, а ядер і потоків, ну, будемо рахувати в три рази більше. І відповідно тепловиділення більше, частоти вищі в турбобусті, тобто всі позиції в нас якби ростуть, а розмір кристала залишається практично незмінним, ну чуть-чуть він збільшився. Так от до чого я веду. Якщо з такої площі, от з такого процесора зняти тепло доволі просто, ну відносно, будемо говорити, система охолодження якусь ми маємо, і ми можемо зняти миттєво це тепло і відвести. Відповідно, чудово для всіх виглядає, температури не доходять до дев'яноста градусів, система охолодження справляється, вентилятори справляються, тротлінга немає. Але, так як додали велику кількість ядер, потоків і так далі, відповідно, а кристал збільшився не набагато, то з такого вже процесора зняти тепло набагато важче. Відповідно, системи охолодження, навіть якщо вони розраховані на зйом такої потужності, до прикладу, то виділяється процесором шістдесят ват, так як ми будемо далі бачити в тестах Lenovo. Але так як процесори бустяться, на відміну від графічного процесора, центральний процесор миттєво виділяє велику кількість тепла, навіть доходило в деяких тестах, я знову ж таки вставлю скріни з Lenovo, де було виділення сумарне повністю по ядру, сумарне повністю по кристалу, там сімдесят плюс ватт. Уявіть собі, миттєво виділяється з такої площі кристала сімдесят ватт, і його потрібно кудись відвести. Вернемося до системи охолодження. Система охолодження також має певну інертність. Що я маю на увазі? У нас є пластина, і ця пластинка повинна прогрітися. Після того припаяні до пластини трубки, термотрубки, які наповнені спеціальним газом чи рідиною, не суть важливо зараз цей процес вдаватися.
І їхнє завдання – рознести тепло до вентиляторів, до сот, щоб вентилятори ці соти продули і вивели відповідно тепло назовні. Так от, якщо процесор буститься миттєво і миттєво виділяє велику кількість тепла, то ця система охолодження буде мати якусь певну затримку, поки вона зможе прийняти це тепло, рознести відповідно по краях, по трубках і продутися, і позбутися цього тепла. Відносно обертів вентиляторів, я їх не фіксую саме по цій причині. Тобто є певна інертність системи охолодження, плюс певна інертність тої самої термопасти, і це нам явно показує, наскільки якісний термоінтерфейс, наскільки він може швидко від розігрітого миттєво кристалу передати це тепло на підложку, а потім на термотрубку. От. А вентилятори в цей момент ще не встигають розкрутитися. І відповідно ми спостерігаємо в такі моменти тротлінг. Якщо ми зафіксуємо вентилятори на якихось певних фіксованих значеннях обертів, в будь-якому випадку у нас ця інертність нікуди не дінеться. І так само буде спостерігатися тротлінг. Але певна фіксована кількість обертів – це вже більше синтетика. Ви скажете, аїда синтетика. Так, я з вами згоден. Але реальні задачі той самий от Lenovo, це мій домашній, на якому я рендерю всі відео на канал на даний момент. Е, той самий рендеринг так само завантажує всі ядра, всі потоки, коли відбувається вивід відео. І це вже близьке до реального використання. А от е, фіксування обертів вентилятора, воно не є близьким до реального використання. Тобто процесор нагрівається, передається тепло, починають збільшувати оберти вентилятора. Тротлінг ми спостерігаємо саме в цей момент, а не в момент, коли прогрілася повністю термотрубка і коли вентилятори вийшли на високі оберти. Тоді ми можемо, в принципі, фіксувати фінальну температуру, але вона нам не цікава. Якщо ми мову ведемо за Легіон, то досить непогана система охолодження. І знову ж таки, як буде видно в кінці тесту любої з термопаст, коли вже в нас фінішна пряма, та сама п'ятнадцята хвилина, вентилятори вийшли на свої оберти, система охолодження прогрілася, система охолодження цілком і повністю з процесором справляється, фіксується значення його там в районі шістдесяти ват, і система охолодження співає відвести цю кількість тепла. Тобто питання в тому, який буде тротлінг, або інакшими словами перефразувавши, питання в тому, чи зможе термопаста миттєво передати тепло від цього маленького кристала на підложку, основу радіатора.
І чим краща термопаста, чим кращий термоінтерфейс, тим швидше відбувається передача тепла і тим менше тротлінгу ми будемо спостерігати. І фіксування обертів вентиляторів нам не вплине на це аж ніяк. Тобто, якщо ми зафіксуємо обороти, абсолютні величини ми отримаємо інші. До прикладу, тут був тротлінг, скажімо, сорок відсотків, він стане тридцять відсотків. Але відношення одна до одної, ці значення збережуться такими ж самими. Тому я не бачу сенсу фіксувати оберти. Якщо я не правий, маєте іншу думку, будь ласка, можете висловлювати її в коментарях. Я бачу це питання саме так. Далі перейдемо до тесту. дев'ять учасників. Китайці GD нуль нуль сім, GD дев'ятсот, відповідно Arctic MX два, MX чотири, Shin-etsu сімдесят вісім, шістдесят вісім, сімдесят дев'ять, двадцять один, потім Noctua N T H два. В принципі, в сервісі то я користуюся в більшості N T H один, це моя одна з улюблених паст. Відповідно, основні пасти в сервісі це MX два, який наноситься як тестовий на дорогі апарати або й в рамках обслуговування на відносно негарячі і бюджетні апарати. І Noctua N T H один, яка в більшості вже наноситься на більш дорогі апарати і доволі гарно себе показує. Е, Shinetsu сказав, і Thermal Grizzly Kryonaut. З цією пастою я познайомився безпосередньо на тесті. Паста доволі непогана, але знову ж таки результати будуть чуть пізніше. І зараз додався термоінтерфейс PTM сімдесят дев'ять п'ятдесят. Далі, відносно тестів, так як тести зайняли декілька днів, е, зразу ж скажу, що температура в сервісі приблизно однакова, оскільки працює кондиціонер і підтримує сталу температуру в приміщенні. Так от, повернемося до тестів. Відповідно, знімаю значення аїди, вивожу середнє значення, за-, заношу в таблицю. Після того, як охолоне система охолодження, запускаю два підряд прогони суперпозішена, фіксую значення по графічному процесору, відповідно, верхнє значення загальне і верхнє значення hotspot. І далі я користуюся ноутбуком, відповідно, я активно ним користуюся, тобто термопаста, можна так сказати, в лапках активується. Якщо ми мову особливо ведемо за термоінтерфейс з фазовим переходом або за Shinetsu, там буде явно це видно далі на тестах. Наступає наступний день, відповідно, знову ж таки робимо перший, другий, третій прохід в аїді, знімаємо значення, фіксуємо в таблицю. І після того робимо два теста знову ж підряд, один, два, три таких старта.
В суперпозішені знімаємо значення з графіки. І далі робимо висновки, як яка з паст працює. Я не буду показувати тест кожної пасти, я просто приведу зведені графіки відносно тротлінга, тому що для процесора це основний параметр. Та, як я вже сказав, коли система охолодження виходить на робочі температури і вентилятори на робочі оберти, температура має деякий запас відносно верха. Верх це у нас для цих процесорів сто градусів. От. А в момент безпосередньо розігріва ми спостерігаємо тротлінг, і от по цьому тротлінгу можна робити висновок відносно теплопередачі пасти, чи якості пасти, чи зрівняння цих термопаст взагалі. А от відносно графічного чіпа тут все чітко і стало. Маємо верхню температуру, можемо зрівнювати, як то кажеться, так як на цьому Acer в лоб термопасти по верхній температурі. Знову ж таки, ні там, ні там обороти вентиляторів не зафіксовані, тому що алгоритм в мультиконтролері один той же самий, відповідно, принцип роботи той же самий. Знову ж таки, передбачаючи можливі коментарі відносно графіки. Графіка не має турбобуста, тобто графіка піднялась до якоїсь певної робочої частоти, зафіксувалась на ній і все, рівномірно розігрівається пластина. А проц, от суть вся в тому, що є турбобуст, є різкий викид тепла, який треба швидко передати. Отож, на даному етапі я все сказав, що було в думках. Переходимо до значень. І першу таблицю, яку ви бачите на своїх екранах, це тротлінг одразу після нанесення. Зразу варто додати, що температуру максимальну процесора я на цей графік не виносив, оскільки для всіх абсолютно термоінтерфейсів вона верхня дев'яносто сім дев'яносто вісім градусів. Тобто на любому з термоінтерфейсів процесор максимально прогрівається до дев'яноста семи дев'яноста восьми градусів. Хоча, знову ж таки, якщо повернутися до завершення тесту, до п'ятнадцятої хвилини, на більшості термоінтерфейсів тротлінга не спостерігається. Він пос-, спостерігається безпосередньо в момент розігріва, так як я вже сказав. Наступний графік у нас це температури графічного процесора одразу після нанесення. І далі варто відмітити, що такі термоінтерфейси, як Shinetsu і той самий P T M з фазовим переходом, вони потребують так званої активації. Тобто, як я вже викладав в коротких відео в Acer, я наніс термопасту, зняв значення, залишив його, не включав. І на наступний день знову зняв значення, і ці значення були практично однакові, що після нанесення, що на наступний день. Тому після нанесення кожної з паст ноутбук в мене активно працював. Він був включений, він постійно нагрівався, так як процесор буститься і постійно температури тримаються досить високі, відповідно, ця сама активація відбулася. Тож можемо переходити до графіка тротлінга на наступний день після нанесення. Як бачите, по деяких термоінтерфейсах, якщо зрівнювати з тим значенням, яке було після нанесення, значення тротлінгу стало нижчим. І це от пройшла та сама активація. Відповідно, тротлінг у нас зменшується, що є доволі позитивним моментом. І далі ми можемо перейти до останнього графіка. Це графік температур графічного процесора на наступний день після нанесення, після двох тестів Superposition. Ну що ж, друзі, тести проведені. Для вас пройшло декілька хвилин, мені це зайняло майже дві неділі. Але що я можу сказати в результаті як висновок? Скажімо так, підсумую своє бачення ситуації по результатах теста, по результатах е- перевірок термопаст. Почнемо з G D нуль нуль сім. Як на мене, паста, ну, не дуже, скажімо так, я б її не використовував ніде. Далі, G D дев'ятсот. Доволі гарна паста за свої кошти, має право на життя, але враховуючи те, що можна натрапити на підробку, тут є питання відносно того, чи варто її використовувати, чи не варто на постійній основі. Як тестова, цілком має право на життя. Далі перейдемо до MX два і MX чотири. Як на мене, це класичні термоінтерфейси. Спокійно можна придбати в Україні офіційно і, на відміну від попередніх екземплярів, на сто відсотків бути впевненим, що це оригінал. Показники в них доволі гарні, не ідеальні, не топ, але доволі гарні. І ці пасти я буду продовжувати використовувати в сервісі для тих задач, які були озвучені раніше. Далі, відносно Shinetsu. Обі пасти також показали доволі гарний результат. Особливо мені сподобалося сімдесят дев'ять двадцять один. Але та ж сама проблема, що з китайцями. По цих пастах немає сталого постачальника і через то є велике питання, а чи варто їх брати, тому що легко можна нарватися на підробку. Thermal Grizzly, в особливості Kryonaut, дуже гарна паста, мені сподобалася. Єдина корекція – це цінник. Але нормальна річ, дешево, звичайно, коштувати не може. Далі Noctua N T H один або N T H два. Давно використовую, подобається, обслуговую доволі дорогі апарати на неї, результати цілком гарні. Можу рекомендувати, можна достати аналогічно офіційно в Україні. Цей тюбік, до прикладу, був придбаний в Телемарті і сумнівів, що це оригінал, немає. І завершити, напевно, що хочу термоінтерфейсом P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят. Класна штука, сподобалася.
Доволі для мене це свіжий досвід, тому що, знову ж таки, їх десь знайти неможливо було. З'явилися вони недавно в одного з перевірених постачальників, за що подяка, і я задоволений результатом. Оцю термопрокладку з фазовим переходом цілком можна рекомендувати для тих людей, в кого апарат з заводу був обслугований на рідкий метал. Якщо ви не хочете гратися з нанесенням силікону, з створенням всіх умов, щоб рідкий метал не покинув кристал, то цілком можна як альтернативу використовувати термопрокладку з фазовим переходом, і показники будуть близькі до рідкого металу, але при цьому не буде небезпеки, що рідкий метал потрапить на материнську плату. Ну тут вже на вибір відповідно клієнта. Я аналогічно з рідким металом, на щастя, поки що доволі мало маю справи, і поки що я його не люблю від слова зовсім. В принципі, це все, друзі, що хотіли сказати. Бажаю вам добра, злагоди, донатимо, підтримуємо Зе Се У і будьте здорові!